Чи позбавлять Миколу Тищенка депутатського мандата?
Чи позбавлять Тищенка мандата? Знову мені ця жінка. Жінка, яка долучиться до цього, жінка, якась ключова фігура в цій історії. Чи то жінка його потопить, чи то жінка щось на нього відкопає, відриє та е, видасть на гора. Тож, чи позбавлять Тищенка? Да, позбавлять. Тому що на сьогоднішній день, отак цікаво, на сьогоднішній день ніби немає обґрунтованих доказів, ну, тобто ніби це сьогодні не, ну, як незаконно, скажімо так. Ну, тобто сьогодні це неможливо зробити за законом. А проте ситуація змінюється, жінка якась долучається, підливає е, олії в, кос, в, в костер і все ж таки, да, і все ж таки він вирушує. Чи продовжить? Давайте так спитаємо, чи буде Микола Тищенко народним депутатом в найближчий час? Ні. Ні, на нього йде атака, і все ж таки його відокремлюють, не його одного, там ще двох з ним поруч, які знаходяться, прибирають з Верховної Ради, да? Ну, це неприпустима така поведінка, вона просто неприпустима.
З якою метою Арестович дав інтерв'ю Собчак?
Ну, це активні дії, це виважені дії. Він, до речі, певний час збирався це зробити, він готувався, це довго відбувалося, тому що ця ідея в нього виникла досить давно. Що ти хочеш? Навіщо ти це хочеш? А, так, що хоче людина? Йому дуже сильно перекрили кисень, дуже сильно перекрили кисень, тому що людина тут втратила, людина втратила те, що не може поновити. Тут, можливо, я не знаю, правда, я взагалі не знаю його історію, але з того, що тут показано, людина на сьогоднішній день перебуває в досить таких пригнічених станах і матеріально, і емоційно, і не має змоги, ну, знаєте, як розійтися на великі масштаби. Ну, тобто душа бажає свята, а двері зачинені, ну, тобто не може вийти з квартири навіть, щоб піти погуляти. Ну, тобто якось його дуже сильно обмежили і фінансово, і матеріально, ну, тобто щось він тут втрачає, от саме втрачає. Тому оця спроба, це не про прояв агресії, це не про прояв, а це, як, знаєте, ну, наприклад, це я так припускаю, коли тебе образили і ніхто за тебе не заступається, то ти вимушений брати відповідальність за цю ситуацію, аби вийти з цього стану. Ти ви, ну, як, тобі необхідно просто щось робити, тобі необхідно про себе заявляти, щось розпочинати, робити якісь активні дії, аби відстояти або захистити себе, свої інтереси, свої плани і наміри. Чим це для нього закінчиться? Проте це абсолютно виважений крок. Ну, тобто це не те, що його там Собчак гойдала чи намагала, чи вмовляла. Тут навпаки, я б сказала, що це його ініціатива була, і вона з радістю підхопила його ініціативу, тому що певний час ніби вона не йшла на контакт. Ну, тобто це не зразу відбулося, тому що тут людина, він як ніби вимагає уваги до себе, ну тобто потребує уваги і вимагає уваги на рівні, та як же мене це все задовбало, скільки я буду мовчати, скільки я буду оце барахтатися, спробую я покричати на, на весь світ, розумієте? Ну, тобто отака його позиція, це саме його амбіції. Що йому за це буде? Чим це для нього саме закінчиться? Чим це закінчиться саме для Олексія Арестовича? Неможливістю повернутися додому, неможливістю повернутися. Ну, якось Україна дуже потужно зреагує на ці його прояви і унеможливить в майбутньому його взагалі активні дії на території України. Ну, тож тут додому він не зможе повернутися. Чи досягне він своєї мети вибитись в великі політики, правильно? Ну, тому що тут амбіції такі все ж таки є, хочеться бути імператором, але я поки що перевернутий імператор. Ну, тобто тисну на якісь старі важелі, які вже не так сильно і працюють. Ну, якось йому не дуже комфортно, йому прям фігово. От, знаєте, не дивлячись на те, що він демонструє свою таку впевненість і е, таку якусь таку активну позицію, насправді людина потребує допомоги, насправді людині фігово, тому що він багато чого позбувся. Ну, тобто не так, його позбули. Чи загрожує йому щось через ці... Ні, він щось іде відлюдником, і тут... Як відреагує наша держава? Відреагує. Йому вже прилетіло якесь чи то попередження, чи то якась заява, і він про неї повідомить. Ну, тобто це буде якась така інформаційна війна, інформаційна бійка, і все ж таки він якось залишається у відлюдниках. В імператорство він, на жаль, не приходить. Ну, принаймні на території України так точно. Де він там в якійсь країні знаходиться, можливо, він там щось буде нове будувати. Проте дистанційно керувати державою він не зможе. А повернення його в Україну, тут тема майна ще чомусь піднімається. Тобто тут, можливо, щось з його майном будуть якісь маніпуляції. Ну, якось йому, коротше, фігово. Що він робить? Він намагається не мовчати, хоч щось сказати, щоб щось відстояти, щоб якось себе захистити. От про що мова йде.
Ну, тому що за великим рахунком, якщо ми поглянемо на персону Арестовича, то ну, якось він себе почуває зрадженим. От саме зрадженим, знеціненим, зрадженим, фіговий, йому фігово, погано людині. Ну, тож намагається кричати на будь-яких е, можливостях, використовувати будь-які можливості, аби докричатися, аби донести свою думку і аби не втратити те, що залишилося, тому що щось вже втратив.
Чи відкриють кримінальне провадження проти українського генерала Содоля через заяву начальника штабу Азова до Д Б Р?
Да. Відкриють. І дивіться, тут, <clears throat> по-перше, те, що вже відкрита інформація, це частка інформації, ще якісь люди до цього підключаться. Тут буде, як знаєте, як нагнітання ситуації, ну, тобто викриття певних моментів, воно буде ставатися з різних джерел. Ну, тож, один військовослужбовець, інший хтось підключиться, розумієте? Тут, і тут мені показують, що буде зміна цього генерала і його... Ну, я не можу сказати ув'язнення, я ув'язнення тут не бачу. Чи буде, е, як це, карна справа відкрита на його рахунок, да? Тут знову, е, чи буде звільнення? Буде звільнення, проте не зараз. Ще додадуться якісь нові факти, нова інформація з ін-, від інших людей, з іншого, з інших боків, розумієте? Ну, тобто, цей розказав от в цій площині події, хтось відкриє якісь процеси з іншого контексту. Ну, тобто воно як збереться як пазл, і потім станеться башта.
Чи буде виконувати свої обов'язки по закону Артем Ситник, якого призначили заступником голови Агенції оборонних закупівель?
Ні. Ні, я б сказала, що його приберуть. От призначили, а потім прибрали. Призначили, відсвяткували якийсь прильот інформаційно-матеріальний і відход від справи, відхід від справи. Чи буде людина взагалі на керівній посаді такого рівня знаходитись в найближчий час? Ні, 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 ні. Тут людину прибирають, і людину прибирають, і вже відомо, на кого його замінять, на когось, хто старший за нього. Тут якийсь активний такий дядько стане на його посаду, чи то повернуть когось, чи то когось, хто вже цим займався і в цьому дуже класно розуміється, проте цю людину знімуть з цієї посади.
Я не бачу тут засудження, не бачу тут, що він за ґратами, а проте виконувати ці обов'язки йому чомусь не дадуть. І поки що він там знаходиться, тому що потрібно завершити якісь, ну, потокові справи. Ну, тобто це не, не, ну, знаєте, як немає амбіцій, немає амбіцій на щось більше. Ну, тобто потрібно виконати оцю якусь там серію завдань, він її виконує і йде заміна. Тож тут буде все ж таки заміна.
Чи дійсно Р Ф готує наступ на кордоні з Луганською областю?
Ні. Плітки, плітки, інформація. Чи готує Р Ф наступ на кордоні? Та ну ні, ну це якісь залякування йдуть. Це з... І знову йде якась маніпуляція, розумієте? Це Р Ф маніпулює, це Р Ф закидає ці приколи. Це хтось десь щось сказав, десь хтось якийсь витік інфи відбувся, хтось його підхопив, роздмухав до рівня егеге, ми всі умрем, і понеслась. Не бачу я того, що буде повторний наступ з боку Луганської області і взагалі повторного наступу Росії я не бачу, і жодного разу не бачила його.
Як вплине на Україну призначення нового очільника п'ятої служби Ф С Б, яка відповідає за збір інформації в Україні?
Так, що нам від цього чекати? Там ще буде якась зміна і зміна людей, які втілюють наміри імператора. Ну, тобто буде хтось, хто виконавча якась влада буде активніше працювати. Проте там більше буде активна робота йти саме серед росіян. Тому що тут все ж таки не на рівні впливу на Україну, а тут на рівні все ж таки впливу на росіян. Це по-перше. Як це вплине на Україну? Ми будемо отримувати багато нової е, провокативної інформації. От знаєте, таке відчуття, ніби все було вже налагоджено, все вже є якийсь план, є якась стратегія саме впливу на Україну, на українців, е, інформаційному просторі, локально на людей, на якихось окремих. І зміна м, керівника, вона якось не дуже змінює ці плани. Проте зміна керівника все ж таки була е, необхідна для впливу на російських громадян. Тобто не на Україну, а саме на, сере... на внутрішній ринок е, споживачів інформації, подій і процесів державних. Тож це не для нас вони його змінили, це вони щось там у себе намагаються е, підрихтувати, підлампічити та відремонтувати.
Але на нас буде нестися новий, нова порція ІПСО, нова порція якихось залякувань, нова порція якихось провокативних викривань, викриттів. Тож тут шуму саме інформаційного вони нароблять, тому що в наш бік, тому що основна мета – це все ж таки активна співпраця з людьми, які знаходяться всередині, ну тобто всередині Росії. Дайте я гляну, можливо, вони планують, з чим це пов'язано? Чи пов'язано це з... Да. Вони планують активну роботу інформаційної заяви про перемогу Росії. Ну то ж, от як мені йшло, що вони все одно для своїх орків залишаються переможцями і вони все одно побіділі, от ця праця зараз вже почне дуже набирати обертів, саме ця праця. І те, що зараз буде транслюватися російському споживачу, буде саме мати от під собою оцю мету їхньої побєди. Тож буде, буде що обговорити дуже скоро нам з вами.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.